Привіт, я Джої. Мене назвали на честь таргана з мультфільму Огі та Кукарачі. Дивись, який я гарненький. Ха-ха-ха. Я дуже люблю світити. Тобі б цікаво було дивитися відео про мене? Думаю, так. Привіт, друже. Ти на каналі Світляк, мій ігровий нік також уже Світляк. Була ціль потрапити до топ-100 рейтингу ВГ на 90-ку. Потрапив в топ-40. Це саме такий перший бій з серії відео по 90-му. Думаю, тобі буде цікаво не дивитися. Саме той бій, коли, знаєш, от максимально повпливав. Розумію, що саме ти там десь тягнув, витаскував, перевертав і отримуєш таке максимальне задоволення від того, як ти зіграв. Коротше кажучи, хотів світити на центрі, залишив збірку світлячу, коп, оптика, малошумку, інструкція на маскування, допай, в общем, повністю заряджений на світло. Ну що, арта моя зведена на центр, там де лисиця, Мігелі. Обережно, обережно намагаюся не чекати. Лис отримує. І обережненько, обережненько, поки що тікаємо. Проїжджає 50-й. Ну, він може собі дозватися, хпшки багато. Є броня, можна від борта там стояти. Арта моя розказує Мігелю про <laughs> справедливість, скажімо так, на 500 з копійками закинув. Він розуміє, ні, треба тікати. Ну, яка справа, що ще не свічений другий взвод. Є 75-й і Type 68. І я думаю, ну, можливо, вони і тут, я ж не знаю. Ну, правда. В центрі їх немає. Прикрийте мене, давайте сюди будемо їхати, будемо стріляти. Арту зводжу, допомогу попросив КПЗхи. І проходжу. Ну, знаходжу і Сема на базі АФКшить, але я намагаюся зрозуміти, де там оділись Мігель і Бураск, і Лис. Десь забились хто зна куди.
Ну, легка добич, АФКшний танк. Ну, треба забрати, а що робити. Можливо, тут не треба було стріляти так от в наглу, тому що бураски могли б засвітити, чесно кажучи. Опа, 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 якийсь. Ось, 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 бачиш? Засвітився 50-й, а отримав замість нього я паєчку. Ой, ну це вже такі дистанція, що в будь-якому випадку засвічусь. Є ось професіонал дефа, стаю деф. Бурас забивається в ту дірку, де його не виковириш від тіля нормально. Тут на базі гриль, 103, в всіх дірках, ось зараз я намагаюся їх досвідчувати. Обережненько, там через кущики якось. Я там той Бурас не зрозуміло, на чому він грає, не зрозуміло. Ну, стають противники в такий деф, який важкувато вибивати. Його на ГК вибивало нормально, в принципі, ну це ж не ГК. Команда ж так не буде грати. Так, ну що? І що, і що? Тут Бурас, і думаю, може фугасом тебе пристроїти. Хоч парочку. Рахунок 12 тисяч на 12 тисяч, нормально. 3-4. Засвічуємо Ягдтігра, так же ж? І нормально. Йому наші роздають. На 724 підсвітив. Поки там щось дивився, десь Бураск виїжджав. Я кажу, та ну ти задовбав уже. Ти або там стій вже, або грай. Тут вилізе, ну, мабуть, він підсвічує центральній частині оцієї, там, де Мігель, 75-й десь, ну, можливо, вони можуть сюди працювати. Арта має зміщитися сюди. Такі, бачиш, такі тягнучі, але от кінцівочка ти смаканеш. В кінці просто дивись, дивись до кінця. Щось мені стає нецікаво тут. Хоч моя арта проїхала, але бачу, що ніхто не підставляється. Таке сяке щось відбувається. Ми не можемо де все проламати, однозначно. Там ніким. 50-ка, там роздамажена, чарфутюр картонний. Ну, щось там гриль отримує. Думаю, ладно. Підставляються, повернемось. Ще раз чекнемо. Шотна 50-ка. Помирає. Бурас таки забрав її.
Бараска 1000 хп. Вибачте, будь ласка. І щось тут, знаєш, таке починається. Все. Всі мої червоні союзники позливались. Бурас намагається щось проїжджати. Не заходить. Другий так. Третій так. Ой, Футюрчик, дякую. Ну, кажу арті, десь він там, де й був, ж можеш кинути, може добереш. Дивись, зараз буде саме цікаве відбуватися. Маушен. ХП нема. А там 75-ка, лисиця, 430У, Type 68. У нас ФВХ залишається на центрі сама. О-о. Ну, таке відчуття зараз, знаєш, просто нас, блін, як так кажуть, по одному. Зміщуюсь на центр, думаю, якісь прокати, може щось вдасться ще десь щось накинути. Гриль підставився, КПЗХ підсвітила його і арта дала. Моя арта он толпу кидає, сейве трошки ФВХу. ФВХ забирає Type 68-го. Ну і, в принципі, життя ФВХ на цьому закінчиться, тому що там багато стволів. 75-ка, лис, 430-й. Звісно, за секунди вони його з'їдять там фугасами, заб'ють ногами руками. Ну що? <laughs> Як тобі ситуація на мапі? Давай зробимо паузу. І подумаємо. Моя арта ось стоїть, вона базу толком не зіб'є. Я йому кажу, давай повертайся, тому що це було сказано давно вже, я, мабуть, десь тут був. Казав, повертайся. КПЗ, ну, вона зараз зможе якось збивати, арта зможе це збивати. Футюр залишається поки що тут, ну, на прикормку, скажімо так. Як би це не звучало, але так воно є. Запускаємо далі. Лисиця намагається поражати, десь засвічується, бачиш, на прокатах усіх засвітив. Думаю, де б так стати. Тут і базу треба світити ж. І естеки, які можуть отак же ж проїхати. Отам, отут. Ось цього вийти і піджатися десь під мене там, ну. Я побачив 430-го, якого багато ХП. Думаю, ну танк броньований, він же не боїться їхати. Розуміючи, що ж там футюр з іншої сторони грає. А може він не розумів це. Ну, хоча футюр вбивав же ж, можливо, там писали йому ж там футюр там. Ну, якось лисиця не засвітила мене, там, і, мабуть, кущі закрили до точки. Не заходить цей постріл в каток, але КПЗ забирає, я засвічуюсь. 55-й з кимсь ще стоїть на захопленні. Можливо, це 430, я не знаю. Арта, бачу, вже з наших країв зносить чарфутюра.
Засвічуємо 75-ку. Намагаюся через кущі стати, виставити командирку, збити базу. Не заходить перший. З повною зводкою рикошет. І вже третій не дозвівся і не залетів. Ну, це таке ВГшні приколи. Арта моя взводна тікає на всіх парах, тому що не прикритий же ж. І тут ми розуміємо, хто був з 75-м. Гриль. Гриль, а що ти тут робиш, а? Тут я трошки сирнув, чесно кажучи. <laughs> Дав би він зараз мені і хпшки б і не було б. А так трошки підсвітив. Але гриль також тікає десь там. Не залітає, ну не заходиться, ну. Так, файний постріл на каток, а в мене КД все. <laughs> Навіть не можу добрати. Арта забирає, Мігель забирає мого созводного Конкорда. Він дає їй пайку, точніше йому Мігелю. І ось з'являється наш головний герой. Ну, я не розумію, ти їхав за стехом піджимати, засвітився і все. Бо дуже розумний, або ні. <laughs> Не хочу ображати. Але дуже дивні якісь муви. Засвічуюся, але він вже побачив, мабуть, для себе ціль. Тунельний зір вимикнувся. І все. Сейвимося від арти. За будиночками. 75-й. <laughs> Вирішує, що якщо два рази збили, три рази збили, то, можливо, третій раз вже не зіб'ють. Ага. Ну, арта чомусь поспішає. За цей час, поки ми там естеху розбирали, вже і гриль піджався. Ось де повинен грати 430-й в той момент. Я б тут нічого не зробив би проти нього. Взагалі нічого. Бум. Так, КД. Засвічуємо. 103-го або КПЗ, не знаю, ну, скоріше за все, я засвітив. Я розумію, що ну, КПЗ забере 103-го в елементі. І отут я роблю таку, знаєш, таку дурницю, думаю, та там 2 хп, давай фугас заряджу та зіб'ю вже фугас, ну, не зіб'ю, а вб'ю фугасом. Але ось в чому дурниця, я підсвітив його раніше, ніж у мене КД добігало кінця. Зараз бумс, ех, я не встигаю, арта дала.
КПЗ забирає 103, і тут уже давай пришвидшу. Арта там і стоїть одна. Тут таке цікава штука буде. А, лампа, лампа, задній ход. Куди? А куди? А, не туди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, біда. Не доїхав щось. Роблю такий обманний трохи мув. Відсічуюсь. Друже, не забудь, вподобаєчка з тебе за цей бій однозначно. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись, протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Далі буде такі більш ЛТшні бої, поки що там Малина, Редшер, Хайвей. Ну, коротше кажучи, саме ЛТшні бої. Тут такі, знаєш, уже прям <laughs> до кінця напруга була. Давай прискоримо ще раз. Все, арта тут чекала нас. Забрали другу арту. Зараз подивимося, що настріляв насправді. Отже, майстер на Руїнберзі. 2 491 насвічена, 4 568 настріляна, 4 фраги, ну, дві з них арта, <laughs> звісно ж. Медаль паскуди чи паскучі, вибачте. 1458 досвіду. І виходимо в мінус по кредитам, тому що заряджений на фулку це підколи, фул поліпшені. Допай, інструкція на маскування, все це зжирає гроші, звісно ж. Срібло. Ну що, друже, було цікаво, думаю. Приходь ще. Мій Джой чекає на тебе. Ну і я також буду радий. Все, пока-пока, слава Україні!